Компанія Click Credit. У даній компанії ви можете позичити позику зі знижкою в розмірі дев'яносто дев'ять відсотків. Для того, щоб отримати позику в даній компанії, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий кредитний калькулятор. Тут ми можемо позичити суму, але лише не більше тисячі гривень на строк до п'ятнадцяти днів. Приміром, мені необхідна сума в розмірі тисячі гривень на п'ятнадцять днів. Бачимо, якщо я позичу тисячу гривень на п'ятнадцять днів, то я маю віддати лише на одну гривню більше, на півтори гривні більше, ніж я позичав. Що досить, досить таки мало, оскільки тут перша позика для нових клієнтів під нуль цілих нуль один відсоток. Для того, щоб отримати кошти, я нажимаю на кнопку «Отримати кредит», після чого проходжу звичайну реєстрацію, вказую своє прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, прив'язую свою банківську карточку, і мені на цю карту вони надсилають кошти після того, як погодять мій кредит. Далі, як я вже отримав свої кошти, я можу ними вільно розпоряджатися, і через п'ятнадцять днів я можу вже закрити даний кредит. Для цього я переходжу в свій особистий кабінет, нажимаю на кнопку «Погасити кредит», з моєї карточки списують суму, яку я винен, в даному випадку це на одну гривню п'ятдесят копійок більше, ніж я позичав, тобто тисяча одна гривня і п'ятдесят копійок, і даний кредит буде е, успішно закритий. Далі, якщо мені необхідні будуть кошти, я також можу звернутися до компанії Click Credit. Бачимо, що на наступну позику тут буде знижка до сімдесяти відсотків, що досить таки, що досить таки вигідно, оскільки ми можемо позичити кошти і е, переплачувати е, буквально там п'ятдесят-сто гривень за те, що ми отримали е, кошти, коли вони нам так необхідні.